Нарешті я повернувся додому. Це було дуже важко, але я впорався. Ой, нема сили йти. Телепортуємося і так. Фух. Сподіваюсь, селянини не побачили це. Не хочу затоптувати їм города. Привіт, селянину.
Ріко, Ріко, терміново, мені потрібна твоя допомога.
Воу, що таке, друже?
В тебе є золоті яблука, терміново, скажи.
Тихіше, тихіше, звичайно, є. Тримай, скільки тобі потрібно?
5 штук, будь ласка.
5 штук, ну тримай, селянину. А що в тебе сталося? Скажи.
Мій друг захворів, ми з ним ходили, гуляли по лісу. І я йому казав: слухай, вже холодно, пішли додому. Але він мені сказав ні. І пішов гуляти далі. І захворів. І тепер йому терміново потрібні золоті яблука.
Во, прикро це чути, селянин.
Так, а ще я зрозумів, що як важливо говорити так людям.
Ну, напевно, ти правий.
Друже, підписуйся на мій телеграм-канал, там я показую те, чого не було у відео. А також ти зможеш поспілкуватися зі мною. Переходь за QR-кодом або за посиланням під відео.
Слухайте, як цікаво. Казати так людям.
Ріко, Ріко, стій.
А що, селянин, ти звав?
Ріко, мені потрібна твоя допомога.
Селянин, що тобі потрібно?
Скажи, чи зможеш ти, будь ласка, зібрати весь врожай в селі?
Весь врожай, але це ж дуже багато городу.
Будь ласка, скажи мені так.
Так? Добре, так. Кажу тобі так, я зберу весь врожай. Але це буде нелегко.
Велике дякую, Ріко. Як важливо казати людям так.
Так, ти не перша людина, котра мені це говорить. Так, друзі, давайте почнемо збирати город. Так, морквочка в нас вже є. Ми зібрали це все. А тепер давайте ось так пшеничку збирати. Слухайте, о, наш де той город. Пропоную телепортуватися туди. Так, друзі, і збираємо ось це все наступне. Бурячок, пшеничка, більше пшенички, картопелька, морквочка, ще картопелька. Фух, втомився. Невеличкий передих. І ще пшеничка. Так, друзі, сподіваюсь, я роблю дуже гарну справу. Та й взагалі, мені здається, що сьогодні буде день так. Якщо вже другий селянин за сьогодні каже мені, що так важливо казати людям так, тоді я сьогодні весь день буду відповідати на всі прохання селян так. І подивимось, що з цього вийде, друзі. Так, і поки ми це все вже збираємо, у нас залишились останні дві грядки. Збираємо їх і готово, друзі. Сподіваюсь, селянин буде дуже радий.
Ріко, велике тобі дякую, друже.
Нема за що, селянину.
А чи міг би ти, будь ласка, посадити назад врожай?
Ого, а чого ти одразу мені не сказав?
Будь ласка, зробиш.
Ну, так, я сьогодні обіцяв усім казати так на їх прохання, тому я це зроблю.
Супер, дякую.
Так, друзі, давайте це все приберемо і візьмемо все, що нам вдалося назбирати. Що, почнемо з пшенички. Я пропоную ось тут посадити її. І також сусідню грядку висаджуємо пшеницю. Знаєте що, давайте все засадимо тут пшеницею. Щоб все це було дуже зручно збирати, я пропоную поділити ці грядки на сектори. Наприклад, це буде сектор пшениці. А ось це буде сектор моркви. Висаджуємо морквочку, ще висаджуємо. І подивіться, яка в нас красива морквочка тут. Такий собі красивий сектор. Так, ну а тут, звичайно, ми висадимо картопельку. Отак висаджуємо це все діло, щоб все в нас було як потреба. Так, і готово, друзі. Я висадив тут картопельку. І, звичайно, тут в нас небагато бурячку, і ми його висаджуємо тут. Це не буде як сектор, але мені здається, що цього вистачить. Подивіться, навіть не вистачило одного насіння бурячку, щоб зробити повноцінну грядку. Ну нічого страшного. До речі, я ж забув віддати цей врожай цьому селянину. Ей, селянин, я тут, я впорався. Тримай цей врожай.
Велике тобі дякую, Ріко. Залиш половину собі.
Що? Справді? Дякую тобі, селянину. Тримай свою половину. Ти дуже щедрий. Друзі, бачите, як приємно інколи казати людям так. Тому що можна отримати ось це все добро. Так, ну, слухайте, воно мені знадобиться, звичайно. Ну що, поки йдемо шукати якісь нові пригоди.
Ріко, стій, будь ласка.
Що, селянин, що таке?
Ріко, міг би ти, будь ласка, роздобути мені 15 заліза?
Ти маєш на увазі руди? Так, добре. Я, знаєш, сьогодні я пообіцяв собі, що я буду всім казати так. Тому тобі <laughs> пощастило. Зараз принесу тобі твою залізну руду.
Велике дякую, Ріко. Ти гарна людина.
Так, друзі, ну тепер нам потрібно знайти шахту. Зараз ми її знайдемо і роздобудемо тому селянину 15 залізної руди. Але є проблема, де нам знайти ту шахту? Так, друзі, мені здається, я її знайшов. І як ви вже бачите, є перше залізо. Добуваємо його. І в нас виходить цілих 6 штук. Залишилось 9. Так, друзі, ось і воно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 14? В сенсі, де ще один? Ось він. 15. Так, друзі, таким чином в нас вже є 15 заліза. Давайте скоріше піднімаємося нагору і віддаємо це жителю. Так, друзі, я сподіваюся, я сьогодні вже багато зробив гарних речей. Селянин, ось твоє залізо. Селянин, тримай 15 залізної руди, як ти просив.
Дякую тобі, Ріко. Слухай, зайди до мене сьогодні ввечері. У мене для тебе сюрприз.
Добре, селянину, дякую тобі велике. Зайду обов'язково. Слухайте, допомагати людям не така вже й погана річ. Ви бачите, скільки я вже бонусів отримав.
Моркву, пшеницю, картоплю. Ще й селянин запросив до себе сьогодні в гості. Можливо, він дасть мені щось заліза.
Ріко, привіт.
Привіт, селянину, що хотів?
Мені тут казали, що ти допомагаєш людям. І чи міг би ти мені допомогти полагодити мій дах?
Звичайно, селянину, кажи, де він?
Пішли за мною. Так, ось мій дім.
Слухай, ну він виглядає досить таки нормально. А, зрозумів. Слухай, селян, а що тут відбулося?
В мій дах потрапила блискавка. І, на жаль, в мене нема грошей і матеріалів, щоб це все полагодити. Чи міг би ти мені допомогти?
Ну слухай, так як я всім говорю так, звичайно, я тобі допоможу. Так, друзі, беремо матеріали і починаємо це все будувати. Реставруємо і, як ви бачите, майже все готово. Так, селянину, приймай роботу, все готово.
Ой, повірити не можу. Велике тобі дякую. Бо коли був дощ, це просто жесть. Неможливо було жити в цьому будинку. Ріко, ти мене спас.
Нема за що, селянину.
До речі, Ріко, в мене є кінь. І за те, що ти мені допоміг, я тобі його дарую.
Воу, нічого собі кінь. Слухайте, друзі, зрозуміло, чому в нього не було грошей. Це тому, що в нього такий чудовий кінь. Слухайте, я навіть захотів проїхатися до лісу. І тепер в мене є кінь, і я зможу зробити це швидко. Подивіться на мене. Я діамантовий всадник. Навіть з мечем. Як я люблю знаходитися у лісі. Так, поки пройдуся пішки.
Ей, хлопче, чуєш мене?
Селянину, привіт.
Я не селянин, я лісник.
Пробач, я не знав.
Слухай, хлопче, допоможи мені.
Так, чим тобі допомогти?
Слухай, я навіть не сказав, з чим мені допомогти, ти вже сказав так.
Так, зрозумієш, в мене сьогодні такий день, я всім кажу так.
Ну, якщо це так, то, будь ласка, зрубай мені три дерева, мені потрібні дошки.
Добре, зараз зачекай. Так, в мене тут була сокира якраз. Зараз тобі це все роздобуду. Зачекай. Так, друзі, перше дерево є майже. Друге і третє. Готово. Знаєте що? Я навіть посаджу саджанці назад на це місце, щоб матінка природа на мене не засмучувалася. Все, селянину, тримай. В мене вийшло 14 дерева, 9 саджанців і навіть одне яблуко. Тримай.
Хлопчику, велике тобі дякую, як тебе звуть?
Мене звуть Ріко.
Слухай, друже, я добудовую свою конюшню. Якщо в тебе є кінь, я виділю для нього місце.
Що? Справді? Дякую, мені якраз подарували коня.
Супер, тоді я чекаю на тебе і на твого коня.
Друзі, ви це чули? Слухайте, як приємно інколи казати людям так. Ну що, друзі, давайте повертатися додому, вже вечоріє. А ще там селянин просив зайти до нього, бо він готує для мене сюрприз. Так, як бачите, наш городик вже трішечки росте. Так, ну що, заходимо до селянина додому. Тук-тук, селянине, ти тут?
Привіт, Ріко. Я якраз про тебе згадував. До речі, Ось твій сюрприз. Зазирни в цю скриню.
Добре, селянин. О, що це таке? Це якийсь меч? Друзі, подивіться на нього, який він красивий.
Це незвичний меч. Він трошки кращий за твій діамантовий. А якщо ти його зачаруєш, то це буде найкращий меч у світі.
Капець, селянину, я навіть не знаю, що тобі сказати. Велике дякую.
Нема за що. Бачиш, як корисно інколи казати людям так.
Це точно, друзі, і вправду, як гарно казати людям так і допомагати їм. Через це я отримав ось цей гарний меч, а також багато їжі і друга коня. І не просто коня, а навіть із місцем у конюшні. До речі, друзі, я помітив, що ви стали менш активними. Тому терміново ставте лайк під цим відео і пишіть свій коментар, на яке прохання ви нещодавно відповіли так. А також не забувайте підписуватися на мій канал, натискати на дзвіночок і передивлятися всі мої плейлисти, друзі. Ну а з вами був я, Ріко. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!